Маємо сьогодні слово, дорогі, яке Господь до нас говорить, перше покликання учнів. Покликання учнів. Я бачу учнів, яких треба до чогось покликати. Так що совпадіння? Не думаю. Напевно, дуже багато сов попадало, щоб Господь сьогодні підготував саме це Євангеліє для нас, бо ми якраз будемо сьогодні говорити про працю царства. Праця в Царстві Божому. Праця. В Царстві Божому є конкретна праця. <clears throat> Ми будемо ще говорити це в темі. І сьогодні якраз Ісус кличе працівників до конкретної справи. Але перед тим вони займалися, кожен щось робив. Хтось торгував на базарі, хтось був бізнесменом, хтось з вас є лікар, хтось є ще хтось, так? Ну, кожен з вас щось робить. Це дуже добре, молодці. Я дуже радий за вас. Но коли прийде Ісус у ваш човен, то ваше життя все зміниться. Коли Ісус прийде в твоє життя, насправді прийде, ну, я вірю, що ви переконані, що ви з дитинства вже ходите до Нього. Але коли Ісус прийде до вас, то ваше життя зміниться кардинально і радикально. Тому, якщо ще життя не змінилось, то значить ще щось не так. Або з Ісусом, або зі мною. Так? Одного разу один проповідник Біллі Грем, він же помер, це був такий проповідник, який був особистим духовним батьком трьох президентів Америки. Так, він був тим духовним лідером трьох президентів Америки. І він дуже гарно казав такі, одного разу він сказав так: якщо ти зустрівся з Ісусом, але твоє життя не змінилось, то ти зустрівся не з тим Ісусом. Все просто, ні? І ми сьогодні читаємо про життя людей, які просто мали звичайний робочий день. Отак, як ви всі. От як ви всі, звичайно, йдете на робочий день, так само Петро, так само Андрій, так само Яків, так само Іван мали звичайний робочий день. Їхня праця була ловлення риби. І вони зранку попили кави і пішли на роботу. Ну, точніше, вони ще з вечора, вони цілу ніч працювали, в нічну зміну. Ну, дехто з вас знає, що такі нічні зміни, так? І коли ти цілу ніч працюєш, то рано хочеш відпочити, так? А тут рано ти хочеш відпочити, якийсь проповідник приходить і каже: слухайте, хлопці, мені треба орендувати ваш човен, щоб проповідувати людям. Хлопці були побожні, вони не могли відмовити, хоча тут думали, що хочуть спати. Ну, добре. І дали Ісусу човен. І написано, що Ісус увійшов в один із човнів, відплив і почав навчати. Що робить Ісус? Навчає. Що навчає? Як жити. Ісус навчає народ, як жити. Це те, чим ми тут з вами, дорогі, цими днями і займались. Учимось жити по-новому. Тепер питання, чи ті люди не знали, як жити? Чи ті люди в той час не знали, як виховувати дітей, чи вести якісь справи, чи будувати відносини? Знали. Якось вони там і робили.
Ну коли прийшов Ісус, Він їх учить по-новому. І ви вже зрозуміли це. Від що Він їх вчив? Законів Царства Божого. Він їх вчив, що можна жити по-новому, дорогі. Можна думати по-новому, можна реагувати по-новому, можна працювати по-новому. І коли він навчав, то Петро, ну так як дехто з вас змучений, наприклад, на цих реколекціях вже дрімав на темах, то і Петро, певне, там дрімав в човні, але з другої сторони пробував слухати. З однієї сторони втома, а з другої сторони, і Петро думав, якби то так все правда було, якби то насправді так було. Але я ж розумію, що завтра знов піду лапати риби, післязавтра знов та риба, так? І мої діти будуть ловити рибу, і мої внуки будуть ловити, тобто ноль перспективи. І тому так в точності ми з вами так думаємо, що коли ми чуємо навчання про Євангелія Царства, і ми собі думаємо, та якби так насправді було. Але я знаю, що я вернуся додому і знов буду ходити там на роботу свою, так? Знов буденність, знов чи ти вчитель в школі, чи ти в банку працюєш, так? Чи ти бізнесмен, чи ти ще хтось, ще хтось, ще хтось. І все ваше життя складається з праці. Так? І ми деколи не вміємо поєднати одне з другим, і тому ми думаємо, ну такі гарні слова, але реальність є інша. І так думав Петро, так думав Андрій, ну ладно, нехай попроповідує собі цей проповідник, ми його відпустимо, підемо додому, поспимо, бо вечором знов треба йти на рибалку. Учні ловили рибу вечором, бо на Галилейському морі, ви поняли, як тут жара, то коли є сильна жара, море нагрівається, риба не загоряє, пам'ятаєте? Риба йде на дно. Риба ховається, бо є тепла вода, так вона ховається на дно. І тому, відповідно, днем ти нічого не зловиш. Петро і учні, вони розумні рибалки, вони все своє життя працювали. Скоріше всього, що їхній тато, дідо і прадідо всі користали з цього моря. Це був їх бізнес. Іншими словами, це була їхня праця, щоб забезпечити потреби своїх сімей. Тому немає нічого поганого. І тут наступає один день. Один день. Коли він перестав, почувши слово, побачив два човни. Ісус побачив їх. Не вони побачили Ісуса. Ісус побачив їх. Ісус прийшов до них. Вони просто були на роботі. Так в точності в твоєму житті. Не ти знаходиш Бога, Бог бачить тебе і знаходить тебе, і кличе тебе. Він кличе тебе. Він покликав тебе, насправді, сюди в Меджугор'я. Просто ти думаєш, що це ти прийняв рішення. Бог так кличе, не порушуючи нашу вільну волю, щоб насправді ми прийняли рішення, а насправді це Він вам дав думку і переконання прийняти це рішення, але ти сам прийняв це рішення. Це така співпраця. Коли ви научитесь, як працює, як нам треба співпрацювати з Богом, це просто ти йдеш і робиш. І насправді все, що ти робиш, це є його воля. Тобі не треба навіть старатись чути його волю, бо все, що ти робиш, це і є його воля, бо він в тобі, а ти у ньому. Але це коли ми з'єднані з ним. Коли ми ще не з'єднані з ним, коли ми ще тако, пам'ятаєте, це є позиція царства. А коли ми ще роздвоєні, то нам ще треба думати, чи це воля Божа, чи це не воля Божа, чи це думка від Бога, чи це не від Бога. Є ще такий рівень розпізнання.
Що відбувається? Коли Ісус проповідує, Петро слухає. І тепер Ісус звертається до Петра і каже, озвався до Симона і каже, коли ж перестав говорити, сказав до Симона: Петре, вставай, що спиш, відпливи на глибінь і закинь сіть. Тобто, давай, підемо на ще одну зміну, попрацюємо ще раз. Що Ісус пропонує? Працювати, так? Добре, давай, підемо ще працювати. Ну і Петро каже: Ісус, ти гарний проповідник, але рибалка з тебе ніякий. Ти непогані речі говориш, так? Як мені один чоловік сказав: отче, говорити то не мішки носити. Так? Говорити що? Став та й говориш, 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 говориш. А от робота конкретна, ні? Береш мішок і несеш, оце робота. І точно так думав Петро, певне. Ісус, слухай, ти хлопець, бачу, розумний, але ти, певне, не знаєш одного факту. Риба зараз пішла спати. Ми цілу ніч, коли можна було її зловити, ми не зловили нічого, нічого, коли можна було, то зараз тим більше ми нічого не зловимо. Скажіть, будь ласка, Петро правий? Його розум, логіка правильно працюють? Все, всі науковці цього світу, всі би сказали, що іменно так все працює. Так? Так. Петро відповідає точно з позиції тіла. З позиції розуму, досвіду, так? І він не помиляється. Чому? Ну, бо він говорить так, як він бачив факт. Ну, але перед ним стоїть непростий проповідник. Він каже: Петр, <laughs> ти молодець, давай, пливемо. Я думаю, що лише впевненість Ісуса, що Петро побачив, що Ісус впевнений в тому, що говорить. Ісус не казав: слухай, давай попробуємо. Ні, пливемо, Петре. Пливемо. Ти поняв? І що Петро каже? Добре, Ісус. Я розумію, що ми нічого не зловимо. Я розумію, що там нічого нема, але на Твоє слово я це зроблю. Не на моє переконання, не на мою логіку. Не впираюсь я в науку і в факти, а довіряю тобі. Тобі довіряю. Чуєте? Петро йде проти логіки. Петро часто йде проти логіки своєї. Проти розуму, проти фактів, проти всього наукового світу, і психологічного, і всіх решту, філософського. Бо всі би сказали: Петре, то вже все. Ти перепрацював. Іди відпочинь. Каже, на твоє слово я це зроблю. Що робить Петро? Чому Ісус вибрав Петра? Ви не задумались ніколи? Чому Ісус вибрав Петра як головою церкви? Було ж 12 непоганих хлопців. Але він вибрав Петра. Чому? Як? Петро навчився відключати логіку, розум, фізичний світ, психологічний світ. Він вчився, дивіться, довіряти всліпу. Коли, пам'ятаєте, Ісус йде по воді, по морю.
І Петро, Ісус, якщо це ти, скажи. Кажу, ходи. Петро вже має досвід до того часу, бо він вже тут. Ісус йому сказав. Тобто Петро чує слово, все, йому вистачає. Бог, ти сказав, я вже йду проти логіки, проти розуму, проти всіх, бо всі переконують, що так не буде. І це працює. І інші не можуть поняти, ну як це працює? Це не може так працювати. І ви праві, бо ви думаєте з точки зору тіла. Це не може. Ну це працює. Тепер поясніть, як це працює. А ви не поясните, як це працює, якщо ми дивимося з точки зору лише фізичного світу чи психологічного світу. Це працюють духовні закони. Працюють духовні закони, працює Царство Боже. І коли Царство Боже працює, то царство темряви і царство цього світу, всі фізичні закони підкоряються. Ну, нам це непонятно, бо ми не знаємо, де то царство, де там ходити, як в ньому ходити. Ми наскільки привикли ходити в логіці і в розумі, що я би сказав, що сьогодні християнство дуже розумне, дуже логічне, дуже багато знання психології, а духовність йде донизу. Ну, розум, логіка, все, ми науковці, у нас скільки людей мають степенів професорів, докторатів. Тому не менше погано, слава Господу. Але це все степені світу, логіки і розуму світу. Так? Нам треба мати розумних людей. Но чим людина розумніша, тим важче відключити її розум і підкоритись Слову Божому. Отут інша правда. Тому Ісус вибрав не фарисеїв, які все життя посвятились служінню Богу, вибрав звичайних рибаків. Чому? Вони вміли ризикувати. От що любить Ісус. Людей, які ризикують відмовитись від себе. І тепер що робить Петро? Петро каже: добре, Ісус, лише з поваги до тебе. Лише, що ти є важлива особа, я бачу, насправді, що люди тебе слухають, ти маєш вплив, лише з поваги до тебе я зроблю те, що кажеш ти. Ну, я особисто не вірю, що щось злапаю. Чуєте? Але що Петро каже? Але зроблю так, як ти кажеш. І вони закидують сіті. Вони так і зробили, і піймали велику силу риби. Їхні сіті почали рватися. Перевідь собі логіка Петра. Іван, Андрій, ти щось розумієш? Іван, Яків. І вони розуміють, що щось відбувається. Тобто відбувається, дивіться, немає якогось великого чуда, риба сама от пинь і появилася у човні. Ні, відбуваються звичайні природні процеси, так? Вони закидують сіті, риба ловиться, але вони розуміють, що ну ні, ну не може так бути. Не може, ну не могло так бути. Скільки ми ловимо, ні тато мій так не робив, ні дідо, ні прадідо, ніхто не ловив у день ще скільки риби. Тому, дорогі, всі чудеса відбуваються деколи просто природні процеси, і з другої сторони, це проти логіки і проти розуму, так?
І коли Петро бачить, що відбувається щось, що Ісус сказав, що буде відбуватись, але він це не може зрозуміти, і він не розуміє, до чого це призводить? Це призводить його до розуміння, що переді мною стоїть особа, яка розуміє, як працює фізичний світ, як працює духовний світ. Переді мною стоїть особа, яка каже, і все відбувається. І він починає розуміти, що це не просто людина, це не просто пророк. Він ще не знає, хто це, але він розуміє, що це є особлива особа. І тоді він починає що казати? Господи, прости мене. А за що прости? Я грішник. Я не можу довіряти так на такому рівні. Я ризикнув, це працює, це правда. Але, Господи, прошу тебе, прости мене, бо я грішна людина. Що означає грішна? Я обмежений в розуміннях цих речей. І що каже, увага, що каже Ісус до нього? Так, Петре, ти грішник, ясно, що так. Так каже? Ні. Що Ісус каже? Не бійся, Петре, не бійся. Бо що? Великий страх напав на них. Чому страх? Бо відбуваються речі, які вони пояснити не можуть. Відбуваються природні речі над природньою силою. І вони розуміють, що це не від них. Так, вони закинули сіті, це правда. Вони тягнуть рибу, це правда. Но хто підняв рибу знизу? Хто сказав рибі, ідіть загаряйте? Оце у них не сходиться. Хто? І вони розуміють, що це не вони, це не їхня вже привілегія, це вони на це впливу не мають. І тому вони розуміють, що це чудо, яке зараз є, це не від них. Хоча вони все роблять. І що напав великий страх на них. Дорогі, я думаю, що тоді вони почали серйозно дивитися на Ісуса. Бо коли Ісус проповідував, вони були змучені, так? Там так. Но коли вони побачили силу Божу, вони тоді поняли, що ця особа є хтось. А може це Месія, який наші предки все життя чекали. А може це насправді той помазаний, який мав прийти. І вони починають вже думати. І тепер Ісус каже до них, не бійтесь. Бо там був Петро, був Іван, був Яків, був Петро, Андрій, це два рідні брати, Іван і Яків – це двоюрідні брати. І тепер Ісус каже, не бійся, Петре, від сьогодні будеш людей ловити. Людей ловити. І вони закинули все. Уявіть собі, вони кинули бізнес на піку росту, правильно? Два човни повні. І вони кинули. Два повні човни. Вони би могли сказати, Ісус, добре, ми підемо завтра, давай сьогодні продамо рибу. Гроші перерахуємо на карточку, ну, щоб ми мали завтра що, каву пити з тобою, так? Вони наскільки були захвачені силою Бога, вони залишили все. Бо вони поняли, є щось більше. Є якийсь інший шлях. Є щось більше. Вони побачили це більше. І що написано, що і витягнули човни на берег, кинули все. Все залишили. І пішли за Ісусом. Я думаю, що вони ще пару разів згадували, що з того рибу було.
Ну, коли вони були розчаровані, ще щось там не получалося. Може, нам все-таки було в бізнес не кидати. Може, треба було. Дорогі, і їхнє життя змінилося. І завдяки їхньому життю, що їхнє життя змінилось, твоє життя і моє життя змінилось завдяки їхній праці. Завдяки тому, що вони послухали Ісуса, ти і я сьогодні віруючі. Так, дорогі? Це є праця царства. Так само Ісус приходить до кожного з вас, до кожного, у вашу працю. І каже: Надія, непогана робота ти робиш. Ану, давай, попробуй. Я тобі покажу як. Бог дасть вам успіх у вашій праці. Бог давав мені все. Коли я працював, Бог давав мені це. А знаєте для чого? Щоб я побачив, що в цьому сенсу ніякого нема. То, що все ви хочете, Бог вам дасть і помножить. Помножить. Но в цьому сенсу нема. Для чого Бог їм дав? Бог не дав їм розчаруватися, каже: хлопці, бачите, ви бідні, голодні, ходіть, я буду хоч вас годувати. Ні, Бог їм дав пік слави, пік фінансів, але показав, дорогі, так як воно сьогодні приходить, так завтра і піде, ви вже знаєте. А я вам покажу щось інше. Щось, що ніколи не закінчується. Джерела, які ніколи не вичерпуються. І ці джерела називаються Царство Боже. І вони ризикнули. Вони реально ризикнули, вони все лишили і пішли. І ніхто з них з голоду не помер. Так, вони всі померли. Но не з голоду. І ніхто з них від хвороби не помер. Ніхто з них від бідності не помер. Всі померли за проповідь Євангелія. Всі, крім Івана, померли за проповідь Євангелія. І Іван з голоду не помер, бо Бог йому давав рибу на острові Патмос, і він рибу їв аж до кінця свого життя. І не жалівся. А ви переживаєте, що будете їсти, що будете пити? Ви переживаєте за пенсію, чи вам пенсію виплатять? Християни сьогодні переживають, чи держава, чи в них стажу буде, щоб їм пенсію виплачували. А Петро получав пенсію? Ні, він був в Римі. Йому що, Єрусалим перераховував пенсію в Рим? А Павло? Ні. То щось з ними не так. Треба було їх навчити, як треба вести справи в цьому світі. Ми ж то розумніші, ми ж люди розумні, ми ж хочемо все передбачити, забезпечити, щоб все було прораховано, так? Ви хочете контролювати своє життя лише своїм розумом і логікою. І що Ісус каже? Ви погубите його, бо ви розчаруєтесь. Скільки людей сьогодні, там, де є окупація, Мелітополь, Маріуполь, Донецьк, Луганськ, вони мали таке саме мислення. І що? І прилетів снаряд, і хати нема. Прилетів снаряд, машини нема, і може когось з живих, з рідних нема. Все, що вони мріяли, все, що вони думали, що от спланували, все пішло не так. Оце, дорогий розум і логіка. Ти не передбачиш нічого. Все, що ми можемо, це що зробити? Всліпу довіряти Богу. Це не означає сидіти на дивані і чекати, що щось впаде. Не за це говорю. Апостоли не сиділи, вони не померли від нудьги. Чим то зайнятися? О.
Вони думали, як відпочити хоча б чуть-чуть і поспати, бо їх постійно люди дьоргали. Селфі хотіли з ними робити, сфотографуватися, книжки підписували їм там. О, Петре, помолись, а скажи, а в мене діти, а в мене жінка, а в мене то. І Петро їм там, і до пенсії він там все робив. Петро так вже змучився, що тінь зціляла, бо він же не мав сили молитися, то вже тінь в книзі діянь, якщо ви читаєте, так, що тінь Петра зціляла. Тінь працювала вже замість Петра. Хлопці мали роботу. Тому якщо ви підете за Ісусом, повірте, дорогі, ви будете мати роботу до останнього свого подиху. Чому? Бо служити Ісусу – це служити людям. А у людей завжди проблеми. У людей завжди проблеми. І Бог вам дасть цю силу і мудрість вирішувати цю проблему. І коли люди побачать, що ви ходите в тій силі, вони вам не дадуть спокою. Вони будуть стукати від ранку до ночі. Я коли жив в Дрогобичі ще, пам'ятаю, і ми починали, пам'ятаєте, ми ходили, молилися ми шукали людей хворих, а потім всі хворі шукали мене. У мене не було ні одної вільної хвилини. Люди приходили від ранку до ночі. Очі, в мене дитина помирає від онкології, очі, в мене чоловік помирає, а в мене жінка помирає, очі, а в мене людина в реанімації. І ти нікому не відмовиш. І в тебе ноль свого часу. В тебе вже ноль часу на дітей, ноль часу на дружину, на сім'ю. І моя дружина каже, коханий, це вже щось ненормально. Я кажу, я знаю, але я не знаю, <laughs> як відмовити. Ти не маєш часу, ти насправді не маєш часу, ти змучений. І потім ти мусиш впорядковувати свій час, знаходити час окремо на дружину, на дітей, розподіляти правильно свій час, так? Бо люди завжди є. Люди завжди мають потребу. Тому ви спочатку нудитесь, бо не знаєте, що робити. Потім ви повністю зайдете в служіння і майже розвалите всі свої сім'ї. Ну так, бо в нас з одної крайності в другу крайність. А потім ми научимось уже якось по чуть-чуть робити пріоритети і цінності, розподіляти правильно час на все. Тому у вас не буде особистого часу. У вас не буде часу на гріх. Особистий час – це час гріха. Ану, пригадайте, так? Коли маєш багато часу, до чого рука тягнеться завжди? До Фейсбуку, так? До Інстаграму, до Тіктоку. Якщо ви маєте час сидіти в соцмережах, дорогі, я вам дам роботу. Слухайте, мене теж деколи затягує, не переживайте. Тому я не такий ще святий, як ви думаєте. Я вигляд вмію створити, але ще не такий є. Але ми всі до цього йдемо, дорогі. Тому що робить Ісус сьогодні? Він шукає працівників. Ісус до кожного з вас, до кожного, Він не дивиться на особу, на титул, на статус, на що ви досягнули чи що не досягнули. Я думаю, що у вас статус, у вас кожного кращий, чим був Петра. Ніхто з вас не рибалка, ні? Ні. Всі ви маєте банківські рахунки, всі ви маєте передбачення, що Петро ніц не має. Він залежить від риби, яку він злапає. Все. Бідний, як церковна миш. <laughs> Але став багатим і став благословенням для всього світу, і цілий світ, і до кінця світу будуть знати про якогось рибалку бідного. А чому? Завдяки йому? Ні. Завдяки Ісусу. Але Петро послухав Ісуса. І Ісус зробив його важливим.
В точності це буде, дорогі, у вас. Хочете, живіть самі, або хочете, ідіть за Ісусом. Я не кажу вам зараз уже лишати роботи і йти не знати куди ще. Ні, ні, дорогі. Повірте, що це прийде само. Коли Господь приходить, Він тебе кличе до конкретної цілі, до конкретної місії, і Він плавно тебе вводить. Плавно. Так? Декого це буде дуже різко, але Він знає, що має війти. Але більшість увійдете вплавно. Дуже важливо є, щоб ми не боялись залишити минуле. Молимось сьогодні про те, щоб Господь послав робітників, бо жнива великі, а робітників мало. В Україні, в Росії, всюди, де треба йти і проповідувати Євангеліє, дорогі, Китай і всі інші країни, де християнство заборонюють, гонять, вбивають. Треба молитись, щоб були люди, які були готові залишити все, піти в якусь країну і віддати своє життя за проповідь Євангелія. І це ми маємо бути ми. Амінь? Ви хоч знаєте, під що ви підписались тільки що? Господи, це вони сказали, це не я. Ну так, я зманіпулював чуть-чуть, але деколи треба. Тому, дорогі, молимось, щоб ми насправді не прожили просто життя, бо прожили, а щоб ми змінили цей світ завдяки благодаті Господа Ісуса Христа. Амінь.